І коли вона плаче, я більше не знаю, хто я, відкидаючи пасмо вогню зі своїх очей. Я пишу на її ключицях, жива, як хвоя, і колюча, немов стерня, і м'яка, мов глей. Мені хочеться їй написати: ти тил і зброя, ти рана, і бинт, і медик, і лезо, і біль. Ти і яблуко, і Гелена, і трон, і Троя, і Донбас, і солодка сіль українських піль. Ти і кров, і кровоспинне, ти і полон, і воля, ти вода і земля, ти мова і вуста, усе. Ти чорнюща жалоба, коли назавжди хоронять, і білесенька чиста віра, коли несе. Ти і хрестик на вишиванці, і хрест могильний, і натільний, який береже від ворожих куль. Ти життя, розумієш? Ти про життя, богине, відсилай його нашим, найперше на нуль, на нуль.